Вас вітає інтернет-магазин «Ліга Інструмент». Вашій увазі хочемо представити пила торцювальна Metabo K S двісті шістнадцять M. Інструмент застосовується для торцювання заготовок, а також здійснення поперечних надрізів на заготовках під різними кутами. Для цього є спеціальний рычаг. Також до інструмента може під'єднуватись пилосмок. Пила виконана в міцному корпусі з литого алюмінію. Для установки налаштування кутів використовують фіксовані положення. Пила має кнопку блокування захисного кожуха. Також є кнопка лазера та можливість включання підсвітки. Інструмент має можливість встановлюватись стаціонарно. Також є надійний мережевий шнур. Купуйте в інтернет-магазині «Ліга Інструмент». Ми завжди раді вас бачити.